Bayraktar Akinci отримує нову спеціалізацію. Україна буде виготовляти нову зброю, а українську зброю вперше додали до Call of Duty. Про ці та інші цікаві мілітарні новини в нашому сьогоднішньому новому випуску. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. 29 вересня в Києві відбувся перший міжнародний форум оборонних індустрій, на який приїхало 252 компанії з 30 різних країн, які виробляють танки, артилерію, безпілотники і ще багато чого цікавого. Під час форуму було підписано біля 20 документів про ту чи іншу співпрацю у вигляді спільного виробництва, обміну технологіями чи постачання комплектуючих. На цьому форумі був присутній Халюк Bayraktar, який дав декілька цікавих коментарів. По-перше, їхня компанія має три інвестиційні проєкти в Україні на загальну суму в 100 мільйонів доларів. Це сервісний центр, головний офіс та довгоочікуваний завод з виробництва безпілотників. За його словами, процес будівництва вже розпочато, завершиться він десь через 1,5 року і надасть щонайменше 300 робочих місць. Зокрема, мова йшла і про те, що там будуть вироблятись не тільки вже легендарні ТБ-2, а й Akinci, які є значно функціональнішими. Більш того, постачання Україні Akinci вже зараз знаходиться в процесі розгляду. Так, ТБ-2 свого часу неймовірно сильно сповільнив російський наступ, проте ТБ-2 може нести в основному протитанкові ракети та розумні бомби. В той же час стандартним озброєнням що ТБ-2, що Akinci є 70-мм ракети, на кшталт відомої усім Гідри. Це треба запам'ятати. Окрім цього, на відміну від ТБ-2, Akinci може нести на собі цілком серйозні крилаті ракети класу повітря-поверхня, зокрема СОМ, це щось на кшталт Storm Shadow та Taurus, грубо кажучи. Але найцікавіше – це підтримка ракет класу повітря-повітря. Зокрема, дві дуже цікаві ракети, які в перекладі можна назвати Мерлін та Сапсан. Буде так, тому що в турецькій я заслабкий, вибачайте. Сапсан – це ракета з радіусом дії до 100 км, і за іншими своїми характеристиками вона повністю відповідає АІМ-120 Амраам. Мерлін так само може досягати швидкості в 4 маха, але використовує трохи іншу систему наведення. Тож, дуже сильно, грубо кажучи, враховуючи неймовірну оптику, що використовується на безпілотниках Baykar, повірте, там просто шалена оптика, яка коштує дуже-дуже-дуже багато сотень тисяч доларів. Враховуючи те, що Akinci може літати на висоті до 10 кілометрів, він може стати дуже цінним авіаційним помічником для широкого спектру задач, зокрема для боротьби з клятими шахедами. Проте, як ми вже неодноразово казали, збивати шахеди, коли вони летять десятками, має бути економічно вигідно, тому що кожна ракета західної ППО, той же АІМ-120, наприклад, який може використовуватися як ракета для насамсів і як ракета для тих же F-16, коштує десь 1,5 мільйони доларів за одну ракету. Так, звісно, що втрати від влучання тієї погані будуть ще більшими, але факт є факт: ефективна та надійна ППО є недешевою. І повірте, над цим питанням б'ються усі військові усього світу, адже хоч АІМ-120 та АІМ-9 Sidewinder усі такі класні та ефективні, вони дуже дорогі, і про це знають усі військові світу. В той же час варто звернути увагу саме на основне озброєння Akinci – 70-мм ракети.
Це вже дуже знайома історія. Звичайні гідри є некерованими ракетами, які дуже дешеві у порівнянні з усім іншим озброєнням. На них чіпляється модуль APKWS, який коштує десь 25 тисяч баксів, і завдяки лазерному наведенню та радару літака чи того ж Akinci можна збивати дешево та ефективно ті ж шахеди на відстані до 5 кілометрів. Враховуючи висоту роботи Akinci та його швидкість, це може зробити його дуже ефективним проти цієї величезної проблеми, адже влучити в шахед з повітря значно простіше, ніж з землі, і дешевше. А ще завдяки своїй швидкості він цілком може їх наздоганяти, чого не може зробити той же ТБ-2, який значно повільніший. Коротше, варіантів реалізації більше, ніж вдосталь. Продовжуючи тему безпілотників, які будуть вироблятись в Україні, буквально ось поки я готувався до цього відео, з'явилася інформація, що французька Turgis і Гаяр та одне з українських підприємств домовились про виробництво багатоцільових дронів Aarok MALE в Україні. Угоду уклали минулого тижня під час візиту міністра збройних сил Франції Себастьєна Лекорню. Його максимальна злітна вага, ну, безпілотника, становить 5,5 тонн, з яких 1,5 тонни відводиться під бойове навантаження. Розмах крил складає 22 метри, а летить він за допомогою турбогвинтового двигуна Pratt & Whitney PT6. Проте згодом він буде замінений на власний французький варіант, що розробляється компанією Safran, щоб не залежати від США. Проте, враховуючи інформацію про співпрацю з Україною, хто зна, може, там також буде український двигун. А Aarok може виконувати місії з розвідки, спостереження, використовуючи високоефективні оптоелектронні та електромагнітні датчики. Завдяки великій вантажопідйомності він може доставляти протидіючу зброю та виконувати такі місії, як безпосередня підтримка з повітря, координація ударів, розвідка та придушення ППО супротивника. Для цього він може нести 4 250-кілограмових або 2 500-кілограмових керованих авіабоєприпасів з радіусом дії до 35 км, або до 16 ракет класу повітря-поверхня з радіусом дії до 15 км. Або декілька хелфайрів, або навіть протикорабельну ракету від MBDA, це ті, що роблять скальпи. Але найцікавіше це те, що він може знаходитись в повітрі більше доби, тобто виходить такий собі MQ-9 Reaper. Тож така пташка цікава як для виробництва загалом, так і для домашнього використання. Проте, якщо умовний Akinci тільки розглядається для використання проти безпілотників, а французький Aarok може і не буде мати такої можливості, хто його знає, класичні методи боротьби з шахедами все ще ефективні. І мова зараз про мобільні групи, які збивають усе те з кулеметів і іншого стрілецького озброєння. Ще наприкінці серпня австралійська компанія EOS заявила про замовлення Україною антидронових систем Slinger у кількості 160 штук. І от перша партія з 10 таких систем вже готова і до кінця цього року приїде в Україну. Мабуть, пішки з Австралії будуть доставляти. В чому цікавість цієї системи? Вона складається з 30-мм гармати Bushmaster M230LF, Кулемету FN MAC, оптико-електронної системи, що включає в себе тепловізор та прилади нічного бачення, і радари, які зроблені спеціально для виявлення невеликих повітряних цілей. І за інформацією виробника, ця система здатна виявити і знищити матріс на відстані майже в 1,5 кілометри, а фантом на відстані в 1 кілометр. Особливістю також є те, що важить уся система усього 400 кілограм, тобто встановити її можна майже на будь-який вид транспорту. І в Україні їх замовляли саме для легких броньованих машин та БТРів. Швидкість стрільби комплексу до 200 пострілів за хвилину, використовуючи, зокрема, програмовані осколково-фугасні боєприпаси з радіопідривом. І от ось це якраз і є відносно економічно вигідний варіант знищення дронів, адже вартість 160 комплексів складає усього 170 мільйонів доларів, тобто трошки більше мільйона за одну систему. Міністерство оборони Чехії передає ліцензію на виробництво штурмових гвинтівок CZ Bren 2 Україні, які тут отримують назву «Січ». Також, окрім цього, Чехія допоможе налагодити і випуск боєприпасів до неї. Якщо дуже стисло, то за своїми можливостями вона трошки схожа на Скар, хоча багато хто з експертів називає її набагато кращою за нього, відмічаючи шалену просто надійність. Існує в декількох варіантах під набої 5,56 або 7,62, при цьому стволи можна швидко змінити, змінюючи як їхню довжину, так і сам калібр, замінюючи ще декілька деталей. Для України ця гвинтівка не є новою, її помічали вже у війську, зокрема в тих чи інших підрозділах ГУР. Знову ж, це чудова новина. Ну а остання новина підійшла б більше, мабуть, нашому геймерському каналу, але най буде тут. В новому і останньому сезоні Call of Duty Modern Warfare 2 додали українську гвинтівку «Вулкан», вона ж «Малюк». Звісно, в самій грі такої назви немає, там вона називається TR-76. Ця гвинтівка цікава тим, що вона офіційно прийнята на озброєння в Україні, має варіанти під набої 5,45, 5,56 та 7,62 мм, а ще вона зроблена з компонуванням bullpup, тобто спусковий гачок знаходиться перед магазином, який в свою чергу знаходиться значно ближче до плеча у порівнянні зі звичайними стандартними гвинтівками. Для чого це робиться? Для збільшення довжини ствола, не збільшуючи довжину самої гвинтівки. Таку зброю дуже часто використовують спецпризначенці, для яких компактність зброї є дуже важливою. А ще на неї в грі можна відкрити червоно-чорний камуфляж, який називається «Загін проти зомбі». Можна, звісно ж, сказати, що це просто у сезону стилістика така червоно-чорна і скоро Геловін, але я хочу вірити, що це великодка. І що в наступній частині рівень русофобії буде хоча б на прийнятному рівні. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.